Всім привіт, друг! Вітаю тебе! Ти на каналі Розпаковки, і сьогодні до нас прибуває ось така посилочка з AliExpress. Що тут зараз ми розпакуємо і подивимось. А ти не забувай підтримати це відео лайком, залишити коментар внизу і, звичайно ж, підписатися. А я тобі бажаю приємного перегляду. Ну що ж, ось така приїхала посилочка вартістю в 2,6 долара. Так мало. Чому так мало, я не знаю. Фірма Choice. І давайте зараз ми її відкриємо. Я не знаю взагалі, хто знає, напишіть в коментар, чому вони оцінюють посилку не такою ціною, за яку ти за неї платиш. Чому так, я не знаю. Якщо знаєш, напиши в коментарі. Так. Ну, а силочку залишу я ось тут внизу під відео на продавця на цей товар. Так, ось таке. Більше тут нічого всередині немає. Ще одна. Доволі так непогано продавець запакував все. І зараз ми це все будемо якось розрізати. Давайте я поставлю на паузу, розірву і тоді вже ми продовжимо. Доволі хорошо продавець запакував і дивіться, в одному пакеті, потім дивіться ще один пакет. Ось. Під цим пакетом ще пупирка йде, дивіться. Взагалі запаковано дуже і дуже надійно, добросовісно. Велике продавцю дякую за додаткову упаковку. Так, з таким все діло це. Дивіться, пупирка, в пупирці ще одна. Тобто один, два, це вже третій, і ось це фінальний четвертий. Ось такий пакет. Прямо от. І всередині на нас чекає ось така сідушечка, друзі. Прикольно, дивіться, таке тач покриття. Правда, залишає відбитки пальців. Але, ви знаєте, дуже легенька. І ось тут іде лінієчка. Зараз фокусується. По цій лінієчці ви виставляєте собі довжину або ближче, або дальше. Ось така сідушечка. Тут йде отвори. Тут звичайний пластик іде такий. Так, що тут у нас пише? Пише третій місяць 23-го року. Тобто вона десь в березні цього року виготовлена. Тобто вона взагалі нова. І тут ось таке є прошиття, як ви бачите.
Ось десь тут сфокусую. Ось тут є прошиття таке по кругу. Непогано виконано. Ось тут такі йдуть попирочки трошки, як рельєфні. І це логотип фірми Viking Bike, чи якось так, я точно не пам'ятаю, як там та фірма називається. Ну, ссылочку залишу в продавця. І зможете зайти, подивитися. Ну, давайте зараз я її помірюю на розмір. Дивіться, виконано доволі непогано. Доволі м'ягенька. Я вам скажу, хороша тут іде піна. І зараз ми її зважимо і поміряємо. Так, ну що, по габаритах вона, довжина її складає 250 мм. Це разом від цієї крайньої пластмаски. І максимальна її ширина в зонах сідниць 140 мм, на носі 45 мм спереду відносно. Ну і доволі вона не габаритна. І давайте зараз ми спробуємо зважити. Вага її складає 324 грами. І що є не дуже, в принципі, важкою. Ну що ж, отаке відео вийшло, друзі. Класна сідушечка, доволі якісно виконана. Матеріал такий дуже і дуже приємний, такий прям на дотик. А ось фірма WEST BIKING. Те, що я казав, WEST BIKING. Ось цей логотип W. Ну, як ви бачите, трішки залишає від пальців сліди. Подивимося, як вона буде слугувати в роботі. Скоро я буду діставати свій велосипед і буду його апгрейдити. Ну що ж, такий вийшов коротенький випуск, така одна посилочка на одну сідушечку. Тому всім дякую за перегляд, підтримуйте відео лайком, підписуйтесь. Всім до нових зустрічей. Пока.